Приїжджають додому, щоб відбудувати житло і відновити господарство. У село Мирне на Миколаївщині поступово повертаються місцеві. Російські окупанти стояли лише за пів кілометра від будинків людей і прицільно гатили по них. А території навколо населеного пункту все ще заміновані ворожими снарядами. Із жителями поспілкувалася наша колега-кореспондентка Наталія Якобсон. Вона з нами наживо із Мирного. Наталю, вітаємо. Розкажи, будь ласка, чи вдається людям у таких умовах, ну хоча б трошечки повернутися до попереднього життя?
Вітаю, колеги. Місцеві мешканці розповідають про те, що ті люди, в яких дуже сильно постраждали пошкоджені будинки, зараз потребують всього від цвяха і до корови. До війни у селі було двісті двадцять будинків, вісімдесят п'ять із них зараз зруйновані вщент. Всі інші зазнали пошкоджень того або іншого ступеню, однак вцілілої хати тут жодної немає. Багато людей, які повернулися, зараз змушені проживати у своїх літніх кухнях, які вони підлатали, тому що їхні будинки для цього непридатні. Втікати із села люди почали в березні минулого року, після того, як окупанти почали впритул із танків розстрілювати місцевих мешканців. Про одну таку історію, про жінку, яка загинула у себе, тобто була вбита у себе на подвір'ї, нам розповіла місцева мешканка Віра. Пропоную далі послухати її пряму мову.
Ті, хто сиділи в танку, прекрасно бачили, що це людина. Це було недалеко, це було близько. Я ж кажу, що вони виїжджали на позиції за п'ятсот метрів від села, прицільно розстріляти жінку. Як чесно, ви самі розумієте, що там було, навіть поховати по-людськи не змогли. Чоловіки, діти зібрали залишки її, замотали щось і похоронили в садку. І ось буквально, може, місяць назад було перепоховання на кладовищі.
Майже у кожній хаті тут у дворі до війни стояла сільгосптехніка. У самому селі Мирне дуже багато пайовиків, і все життя ці люди займалися роботою на землі, сіяли, збирали врожаї, винаймали працівників, сплачували податки, тепер залишилися без нічого. Багато кому нема з чим виходити на поля, адже окупанти понищили тут дуже багато сільськогосподарської техніки. Люди ремонтують те, що можуть самотужки, те, що можливо відновити, а також придбали металошукачі, ризикуючи власним життям і здоров'ям, виходять з ними на поля для того, щоб позбирати там залишки ворожого залізяча. Завдяки цьому декому навіть вже вдалося посіятися, як от пану Олегу, з яким ми поспілкувалися, пропоную далі послухати його.
І це зараз ось здав в ремонт, головку зроблю та й буду далі в поле, в бой, тому що ніхто, крім нас, цього не зробить.
Рік село було без жодних комунікацій. Окупанти вже традиційно поцілили по всім комунікаціям, знищували все, що могли. А дві, два тижні тому до села повернулася електрика. Завдяки цьому також вдалося запустити в роботу водонапірні вежі. До цього вони працювали на генераторах, а от газу в оселях людей і досі немає, тож готують вони або на електриці, або завдяки грубкам. Та навіть попри таке скрутне становище, місцеві люди допомагають нашій армії на фронті. Готують для них їжу, смаколики домашні і передають, а також передають дрова для того, щоб вони мали змогу опалювати окопи. Але про це я розповім іншим разом. А на цьому це вся інформація. Колеги, слово вам.
Наталія, попри те, що ти професійно, спокійно робиш свою роботу і спокійно розповідаєш ті історії, якими живуть зараз у Мирному на Миколаївщині люди, але пошук металошукачем, власноруч, безпосередньо, розміновані території, щоб посіяти жито, це якась просто неймовірна історія. Дякуємо тобі за подібні історії. В такий спосіб далі і живемо, сіємо жито, виборюємо своє життя.